Світлана, вітаю вас. Хотіла сьогодні запитати, чому ви обрали саме мій курс по очищенню, що вам там сподобалося і які у вас були цілі на цей курс?
Вітаю вас, Інна. Насамперед, я вас побачила дійсно фахівця, тому що я подивилася, що багато того, про що ви кажете, дійсно це здійснюється. Я зверталась до вас з деякими запитаннями, і теж ці запитання вирішувались так, як ви казали, може, не до кінця вирішились, але багато того, що зійшлося.
Угу.
Чому на очищення? Тому що хочеться жити легше, хочеться жити впевненіше і розуміти, що з цим робити, щоб жити своїм життям.
Угу.
Тому під час очищення я ще не зробила усі чистки, які ви нам давали. Взагалі, я зробила сіль, я досі ще її роблю.
Угу.
Потім вода і медитації на саму-саму першу медитацію, там, де підселення і все остальне, щоб розглянути це. І що я можу сказати? Насамперед, мені стало легше казати «ні» там, де це треба.
Угу.
Колись люди мене хотіли ошукати, і мені завжди було не деяко сказати їм ні або себе захистити. Після вашого курсу, саме на цьому курсі це сталося, і я побачила, що я не просто сказала ні, людина стала мене поважати, і я вийшла дуже легко і впевнена з цієї ситуації. Я хочу продовжувати, бо дуже багато питань в мене є. Хочу проробити усе дуже глибоко з того, що ви нам надали.
Угу.
Ну, так.
Як ви відчуваєте, які на даний момент є результати в вашому житті після очищення ще по ваших відчуттях, по здоров'ю, по якихось зовнішніх обставинах?
Якщо чесно, відчуття, то трошки впевненіше, бо не могла сісти за руль, зараз я їжджу за рулем. Ще не на 100% можу їздити по всьому місту, але я їжджу.
Угу.
Раніше я впевнений водій, але після того, як я повернулася в Україну після Ізраїлю, Я не могла сісти за руль. Я не могла це пояснити взагалі.
Угу.
Зараз я можу. Тепер, щодо здоров'я, ви нам казали, що можуть бути різні наслідки очищення, або покращення, або деякі зміни. Я бачу, у мене...
Ну, це не наслідки, це ефекти. Це ефект, скажімо так, як тіло себе показує під час чистки, так і після чистки.
Угу. Так ось у мене зараз пішла сама чистка, <laughs> чистка кожи і чистка, я так розумію, самого організму, самого тіла, самих внутрішностей моїх.
Угу.
Тому я так розумію, що все попереду у мене. Тому що те, що я бачу, у мене є дуже добрі зміни на кожі, на шкірі моїй.
Угу.
Вона стала більш приємна. Я стала виглядати більш молодою під час курсу.
Угу.
Я не знаю, як це сходиться, не сходиться, але так зійшлося. Ну і поки що так. Але, якщо чесно, я дуже рада, що я вас зустріла, і я відчуваю зміни більш внутрі, ніж у просторі.
Угу. Це добре. А скільки ви вже за часом робите чистки?
Чистки я роблю з самого початку.
Тобто вже десь 3 тижні, більше 3 тижнів?
Да.
Угу.
Ви казали, що можна робити до місяця, 2 місяців. Я хочу зробити кожну чистку повноцінно до 2 місяців.
Це добре.
Бо після Ізраїлю мені не дуже подобається те, що я відчувала взагалі.
Угу. Я зрозуміла.
І деякі люди, з якими я спілкувалася в Ізраїлі, наразі якось менше до мене дзвонять.
Угу. Небажані люди.
Мабуть, так.
Угу. Це добре. А що стосується медитації, от чи вдалося побачити через медитації діагностичні негатив, чи вдалося попрацювати зі своїм астральним полем під час медитації і зробити чистку через медитацію або через ангела?
Так, вдалося. Я побачила дуже багато, у мене було дуже багато фіолетового кольору, фіолетового та
Мгм.
бірюзового. Ближче ще до мене було бірюзове, що далі навколо мене було дуже таке брудне фіолетове.
Угу.
Наразі кольори у мене стали, те, що я бачила після очисток, то вони стали в мене в медитації кожного разу одне і те ж, світліше.
Угу. То вже підчистилися.
Вони не яркі, але світліше стали. І коли я розпочинала чистки сіллю, я завжди закривала очі, коли була в душі, і уявляла, що з мене виходить. Спочатку виходило це фіолетове, саме брудне фіолетове. Наразі щось таке мутне, світле,
Угу. Угу.
те, що я бачу. А коли я питала Архангела Михаїла, щоб він мені допоміг, я не знаю, якось так мечем він змахнув. Я не побачила, щоб він все одразу прибрав,
Угу.
але відчуття впевненості якось з'явилося.
Добре. Ну і взагалі, чи задоволені ви тими знаннями, які отримали на курсі?
Так, а вже ж задоволена, вже ж, тому що я ці знання, я про них чула раніше багато, я знала, що люди іми користуються, але не знала, як саме. Зараз я знаю, буду користуватися. Ну і дуже вам вдячна.
Дякую. І чи могли б ви порекомендувати цей курс вашим друзям, знайомим, взагалі всім іншим людям?
Я вже рекомендую. Вже в спортзалі у мене всі знають, що я на вашому курсі, саме на вашому.
Угу.
Одна дівчина навіть давно вже цікавиться езотерикою. Рекомендую, а вже ж.
Дякую вам велике за це. І зараз я трошки переміщу камеру і встановлю її тут. Бо мене просив продюсер це зробити. І зробимо тут ще такий маленький шматочок.
О, і ще одне. Я вам писала, що я пішла втілювати свою дитячу мрію.
От зараз кажете це, я зараз поставлю на запис і розповісте, щоб не втратити цю інформацію.
Саме зараз.
Розповідайте.
Про вашу мрію.
Дивіться, я вам розповідала про свою мрію, що я мріяла співати.
Угу.
І завжди, завжди я це відкладала, думала, та ну, та то, може, я придумала собі таке. У цю суботу я ходила на прослуховування у школу вокала. І там я зустріла чоловіка, який працює з вокалістами цього опери.
Так.
Якщо усім, хто був зі мною на прослуховуванні, він казав, там дівчата вас приймуть, там навчаться, так, то все, я більш на прослуховуванні. Коли я спіла пісню, під час пропонування мені уроків, він сказав, а цю я хочу забрати собі. І запитав мене, чи готова я спробувати себе як в опері.
Угу. А у вас оперний вокал?
Ну, він сказав, що у мене дуже сильний голос.
Ну, класно.
Буду пробувати.
То коли вже будете виступати?
Не знаю. У мене у середу буде перший урок. Був урок під час прослуховування, він нам давав деякі вправи, а то вже буде взагалі серйозний такий урок, що буду тримати дихання, робити свій голос, ставити, дотягувати те, що не дотягую, і більш відкривати його.
Угу. Ну, це класно, що я можу сказати.
І це сталося на вашому курсі, я не знаю, чому саме зараз. Бо мрія в мене ця, щоб спробувати, була більше 10 років.
Тобто відкрився талант.
Ну, талант був і раніше, просто я його не хотіла з ним працювати, тому що коли мене, як це російською, заставляють,
Угу. А в дитинстві заставляли трохи?
то я буду брикатися, я не буду робити.
В дитинстві заставляли співати і не хотіли?
Заставляли бути охайною і робити так, як мені кажуть.
Угу. То ви трошки відклали той талант на потім і зараз вирішили його активувати.
Мабуть, так, да.
Угу. Ну,
Взагалі я навчалася фортепіано з дитинства.
ну, мабуть, краще пізно, ніж ніколи.
Все одно це ваш талант, і я, мабуть, розповідала, я не пам'ятаю, де вже це я розповідала, але якщо людина приходить на землю своїми талантами, то їй вони даються для того, щоб вона їх використовувала. Не просто так, що, наприклад, у вас там оперний спів, а ви пішли працювати продавцем у супермаркет.
Я не можу йти продавцем працювати, це я відчуваю, я просто не можу.
Я це приклад кажу, що таланти треба використовувати, тому що нас для цього й дають.
І ще ви мені на натальній карті казали, коли просматривали мене, що також мені варто звернути увагу на езотерику.
Угу.
Звернула увагу на езотерику. Я ось брала курс щодо робити свою натальну карту.
Угу.
Я не знаю, правильно я зробила чи ні. Я собі взяла книгу, яка пояснює усі ці поєднання Сатурну, планет. Я хочу ще оце більш заглибитись і більше вивчити.
Ну, звісно, треба пізнавати себе. Тим паче через натальну карту можна якраз вивчити і більше можливостей, пояснити для себе ті чи інші обставини, що відбулися вже в житті. Я Кіра.
Красуня.
Дикуня. Я.
<laughs> Ми з нею в однаковій одежці.
Угу. Кіра, ти бачиш? Іди вже. Ну що ж, Світлана, я дуже рада чути такі результати ваші, що і якраз пробудилися і, можна сказати, активували свої внутрішні прагнення. Тобто це як пробудити себе справжню і робити те, для чого ви прийшли на землю. Тобто не перекривати свої справжні бажання душі якимись поверхневими там іншими посилами або, наприклад, там впливом від інших людей, тому що є бажання душі, так, а є тут навколишнє середовище, яке завжди буде намагатися сказати: ой, ні, це не для тебе, а хто ти така, ти туди не дістанешся, там тільки зірки і так далі.
Ви знали, да?
Що-що?
Ви знали, що так кажуть.
Так, всі просто кажуть, так абсолютно всім кажуть, особливо талановитим людям, от прямо в 100% випадків так кажуть їм всім.
А ще казали, що А ще мені казали, що
Ти чого всього досягнеш, кажуть тільки тим, в кого якраз нема того таланта.
А ще мені казали, що цього можна досягнути, неможливо, навіть якщо в тебе є талант, тільки поганим шляхом.
Ну, я ж кажу, це кажуть всім в 100% випадків.
Це якби спеціально зроблено, такі як наші заплановані перешкоди, через які ми маємо переступити, пройти далі, щоб стати сильнішими, тому що це якби така перша смуга перешкод. Якщо ми через неї переступимо, там буде друга смуга перешкод і так далі. Тобто цих смуг буде багато в житті. І якби в нас стоїть ціль, вона в самому там кінці, і ми от як ті бігуни, які мають перестрибнути, перестрибнути і дійти до фінішу. І якщо ми першу смугу не перестрибнемо, відповідно, ми не дійдемо далі. І тому перша смуга – це завжди якби запевнити людину, що в неї цього таланту немає, що ніхто там цього не досягає чесним шляхом, що там все однаково і так далі. І хто це все робить? Це роблять люди-боти. Це якраз ті люди, які втратили свої таланти, які їх не активували, які пішли хибним шляхом, і в них тепер завдання всім іншим казати: о, ви теж цього не досягнете, ми ж цього не досягли, значить і у вас не вийде, вам треба бути як всі. Ми зараз підемо там десь всі викинемось з гори, і ви маєте так робити, тому що в нас не вийшло. От, тому треба не звертати просто увагу на людей-ботів, бо в них завжди буде все однаково. В них от прям життя незмінно стабільне. Я так про це кажу. Це стандартні страждання. Вони не змінюються, як від перестановки доданків. Куди б вони не переїхали там, чи б вони б жили в Майамі, чи вони будуть жити в Києві, чи вони будуть жити в Швейцарії, в них однакове життя. Воно завжди.
Це саме ті люди.
Так, в них завжди йдуть страждання, в них завжди йде погана влада і так далі. Тобто на цих людей просто треба не звертати увагу. І все.
Дякую.
От. Так все буде виходити, тому вже чекаю вас там в Одеській опері. <laughs> І ну, на цьому шляху не варто зупинятися. Тобто неважливо там, скільки років, який зараз там час, оце, як кажуть, там, о, війна там не на часі. Ну, ото не на часі, це в отих втрачених вже.
На часі.
В них ніколи нічого не на часі, в них на часі завжди тільки страждання, ото в них сама актуальна тема. От, треба просто цих людей ігнорувати, бажано не мати їх в своєму полі друзів.
Саме з війною я зрозуміла, що саме зараз на часі.
Зараз, ну, воно все завжди на часі. Просто все завжди на часі.
Да.
Завжди на часі хороші емоції, радість, кохання, дружба, веселощі. Вони завжди будуть і мають бути на часі. Все. Тобто просто треба вичеркувати всі інші події. Що б не відбувалося там зовні, там ядерна війна, я не знаю, <laughs> ще там, що там може бути, там захоплення там прибульцями. Ми все одно маємо робити те, для чого ми сюди прийшли, незважаючи. Тобто це як комп'ютерна гра.
і в якій ми проходимо ці перешкоди. І нам треба їх проходити. Тобто це, якби ми ж все одно це всередині себе вирішили вже, ну і тут треба продовжувати цей шлях. І все буде виходити. І найголовніше, що коли ви стаєте на цей свій шлях, ну, якось вже і все навколо змінюється, і ви якось не звертаєте вже на все інше увагу, і відбувається покращення. Тобто, начебто вже, ну я не можу це пояснити, але ну, в мене просто є багато моїх клієнтів, які теж живуть в Україні, і в них все добре, і в бізнесі, і в роботі, і в сім'ї, тому що вони працювали над цим, ну, робили певні зміни над собою, і в них дійсно все добре. І навіть у часи війни в них стало навіть все краще, ніж було до неї. Тобто, так, тобто, наприклад, багато ж бізнесів позакривалися, бо люди повиїжджали, і ті бізнеси, які лишилися, тобто до них попереходили, наприклад, клієнти від тих бізнесів, які закрилися.
Ну, значить, я наступна.
Тобто в деяких людей якраз таки покращилося фінансове положення, там, ну і взагалі інші справи. Тому тут треба так думати: ну, якщо я тут, значить мені треба тут знаходитись, значить в мене тут є мій розвиток, є тут мої можливості. Наприклад, якби ви там десь були в Швейцарії, у вас би там можливості потрапити в оперу не було.
Я така, що я би там знайшла.
Ну, я маю на увазі, ну, там, ну, це не скрізь все одно можливо. Тобто, якщо, наприклад, там український актор може стати там передовим актором в українському театрі, то він приїде в Каліфорнію, він буде в масовці грати. Ну, ось яка різниця. Тобто різниця дійсно є.
Ну, да, згодна.
І якщо в Україні цей актор, він може мати і родину, і кар'єру, то в Каліфорнії він не буде мати родину, тому що там, в принципі, майже ніхто родину не має, бо там зовсім інші енергії. От, тому різниця є. І там, де ви знаходитесь, це якраз для вас, ну, найбільш підходяще місце для реалізації вашого плану.
Згодна.
От. Ну що ж, я тоді була дуже рада з вами поспілкуватися.
Я теж дуже вдячна вам за те, що ви є, за те, що ви ділитесь своїми знаннями. Я обов'язково буду продовжувати робити чистки, ті, що ще я не зробила. Я думаю, що можна буде писати в чаті свої враження, які будуть в чат.
Обов'язково. Я ж написала, що чат ми зберігаємо, продовжуємо ділитися результатами.
Угу.
Я думаю, що я туди просто буду ще додавати нових учнів. І якраз в нас така буде як своє коло спілкування тих людей, які в темі всіх наших езотеричних.
Дуже приємне коло.
Так. Тому чат обов'язково залишається і туди треба писати. Бо я дивлюся, що трошки буває притихають, то ну, не соромитися.
Ну, зараз усі думають, що закінчився курс, то можна помовчати.
Та ні, навіщо? Там у нас може бути весело, тому треба писати щось, тобто не соромитися цієї теми.
Добре.
Я була тоді рада почути ваш відгук. І зараз тоді ми
Дякую.